Всім привітики! Разом зі мною будемо створювати комфорт. Я роблю відмітки, де будуть приклеєні наші картини. Трішки процесу. Відклеїмо захисну плівку і клеїмо ось так. Ось так має це виглядати. І знову відклеїмо. Трішки танцюємо і співаємо. До речі, слухала чути гімн. І ще трішки поспіваємо і потанцюємо. Повеселилися, потрібно й далі працювати. Тут вже прикріплюємо гірлянду. І ось так має це виглядати.